Моїй подружці будуть ставити брекети, і ось що я їй подарую. Розпочнемо з того, що буде спеціалізована паста ортодонтична для укріплення емалі і зупинки карієсу, якщо він є. Друге, це ортодонтична щіточка. В ній є така борозда для самого брекета, для кращої очистки поверхні над брекетом і під брекетом. Важливе, це монопучкова щітка, ортодонтична. Вона довша, ніж звичайна, для того, щоб очищати проміжки і зони емалі, які достати важко. Після того обов'язково індикатор нальоту. Вона точно знала, які зони вона не очистила. Карієсу в майбутньому не було. Потім йоршики, буде очищати зону між зубів, щоб не було карієсу, бо найковарніший карієс живе саме там. Обов'язково віск. Перші 2 тижні дуже складно, тому що щічки натираються тими брекетами. Всю цю гігієну ортодонтичну ми завершуємо іригатором. Вибити все те, що тримається на брекетах. Ну і флоси на кожен день. Підпишись на мою сторінку, лиши коментар і розберемо саме вашу ситуацію.